Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні в мене асистент є, і я хочу з вами е, розпечатати посилку, яка прийшла із румунського сайта. І е, до мене приїхала орхоподруга, і також є її орхідейки. Ну, в, в основному це вона замутила, а я вже <laughs> е, підтяглась. Також тут я заказала сираміс, тому що в мене вже закінчився, і в Германію я не, я не зразу поїду. Як завжди, е, вони дуже полюбляють скотч, дуже все тут, ну, не двигається ніде нічого, але треба все це розібрати. Так що давайте ми зараз відключимося, я трошки їх порозрізаю, а потім е, будемо відкривати разом з вами. Я розпечатала трошки посилочку, розібрала, бо скотчем вони дуже-дуже добре були примотані. Зараз я з вами відкрию сираміс, покажу, тому що в мене вже закінчився. Ну, сираміс, ви розумієте, два літра, його мені хватить, скажімо так, десь на рік, в принципі. Вибачайте, я собі на ремонті зламала ніготь. І тепер будемо відкривати. Є п'ять орхідейок для мене і три орхідейки для Олі. Вона вирішила зробити асистентом, це вона сьогодні знімає, так що скажіть їй доброго дня чи доброго вечора. Це в неї перше <laughs> відео. Будемо знімати. Так, будемо дивитися. Ну що, тут є механічне пошкодження. І більше всього, що це сюрпризик номер вісімдесят вісім, тому що немає ніякої бірочки. Тут навіть два механіч... навіть три механічних пошкодження. Але, ну, так, на гарну троєчку, три з плюсом, тут є корінці. Трошки вологе, але е, нормально, нормально, не можу сказати, що воно якби е, проблема з корінцями, і тут навіть є ростуще. Так що в мене йдуть, е, я заказала також чотири орхідейки-сюрпризики, і більше всього, що вони йдуть під номером вісімдесят вісім. А у Олі були під номером сто чотири. Заказала я раді, раді спортивного інтересу з Олею подивитися, чи в нас одинакові будуть, чи ні. Е, у Олі там один квітонос, він уже навіть є невеличкі, ну тільки показується, починає формувати свої е, е, бутончики, то е, подивимося, один скоро повин, повинен розквітнути. Так, послідуючий, також номер вісімдесят вісім, ви бачите, так що точно це е, будуть е, сюрпризики. О, тут жовтенький листочок. Ну, нічого. Ну, тут вони були е, мокрі, він мокрим виїхав. Але по такій жарі, в принципі, це нічого страшного. В принципі, нормальні корінці. І е, набагато зеленіший. Цей, бачите, щось там темненьке буде, тому що, бачите, які е, різні листочки йдуть. Так, це послідуючий. Ну, е, все ж таки ми полюбляємо собі создати якусь інтригу. Мало нам сюр-, е, е, тих орхідейок, які повинні заквітнути так, як треба, а вони заквітають, як хто зна що. О, тут уже пішов, це вже не сюрпризик, тут ось так називається. Я, як завжди, вам е, вставлю фото. Е, також він був мокренький, навіть дуже мокренький. От я щас ставлю палець, він мокренький, але, в принципі, добре доїхали, все добре. Я не думаю, що тут, ну, його треба пересаджувати, бо він тут так щільно запханий, ну, прям і аж туди, аж туди запханий. Корінців багато, вони, в принципі, трошки ростучі, то будемо пересаджувати. Треба буде дивитися, хто що заказав. <laughs> Будемо потім з Олею розбиратися. Зараз ми з вами просто робимо розпаковочку. Е, в нас зараз пішло навіть, е, як, то я Люді заказую, то Оля мені, то я Олі, потім я знову Люди. І в мене такий, якби, анекдот не дуже приємний був, ну, надіюсь, що він закінчиться з гарним кінцем. Я Люді заказала на Europe for You на майже на п'ятсот євро орхідейок, там двадцять штучок. Так, бо вона не дуже друже з інтернетом і попросила мене. І так вийшло, я поставила її адресу, все, але так вийшло, що е, вони чомусь е, вибив е, адресу Франція. Адреса е, е, вона в Германії, але написано Франція. І вона дві неділі гуляла по Франції, коли вони допетрали, що це треба відправити в Германію. В общем, вони відправили по новій е, на той сайт. Мені прийшло е, якби сповіщення е, на цій неділі, що вони отримали посилку, що з орхідейками все добре, і вони по новій Сьогодні їй відправили. Так що я надіюсь, що ця історія добре закінчиться. Вона повинна мені скинути фото і що добре. Так, тут у нас ще один сюрпризик. Також такий, е, бачите, який, якийсь розовенький, темненький. Е, гарні, е, тут от у неї дуже гарні корінці ростучі, так що я так думаю, ну, на жаль, поки що, може четверта, це в мене вже третя, може четверта буде з квітоносиком. Я ж хочу теж, щоб недовго ждати. Так, послідуюче. Послідуюче, я е, стараюсь не дуже, не дуже шарудіти, бо сама не люблю, коли воно шарудить. Ну, і вам не хочу. О, тут га- ой, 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 ой. Тут прийдеться відрізати. Тут механічні пошкодження і добрі механічні пошкодження. Так, ось такі е, є корінці, але їх треба е, мокрий мох. Вони їх відправляли мокренькими. І якщо вам сказати чесно, оці три листика треба буде зрізати, тому що вони всі механічне пошкодження. Ну, покажу, хто це. Хоча, хоча дуже-дуже гарна е, розеточка, дуже гарна. Ну, треба отак пообрізати, і тут о, жалко. І такі листочки з напиленням, якщо подивитися. Ой, жалко, жалко, що такі механічні запхали, як я не знаю що, як е, аби запхнути. Ой, жалко, звісно. Так, послідуюче, давайте ще, це в нас виходить вже раз, два, три, чотири, п'ять, шосту ми будемо з вами розкривати. Навіть дивіться, бачите, мокре було, тому що бумага е, навіть просиріла сама по собі. Ну, з другої сторони, по такій жарі е, краще, добре, що в бумазі були. Так, тут теж механічно. Ой, ну вони цей раз взагалі. Я, люд, ой, як я Олі заказувала, ми з вами дивилися і запхали цим. Дивіться, тут зразу треба знімати. Тетраспіс блю. Все вже знялося. Вони і так тетраспіси дуже тендітні. А так, ну тут як, на три з мінусом корінці. Ну, є. Жалко, жалко. Гарненький такий листочок був, дивіться, великий. Ну, а що зробиш? О. Всі, всі, всі фото я вам вставлю, щоб ви бачили. Ну, окрім сюрпризів, бо сюрпризи потім буду вам показувати. О, і У нас тут жарко, жарко, так що. О, оце краса. Оце ялинка. Можна вже й Новий рік зустрічати з такою ялинкою. Дивіться, які корінці, їх тут дуже-дуже багато. Вони, звісно, моркві. Так, оце зніму, бо тут, бачите, п'ятно трошки спарилось, ну нічого страшного. І також вісімдесят вісім. Це щось <laughs> похоже або ем, щось Джулія таке ялинкою, знаєте, як росте. Ой, цікаво, цікаво, що воно таке буде. Ну, цей, да, листик, отак, да, навіть подивитися, він тут е, підмокнув. Ну, зато корінців найбільше. Так, тут взагалі мокра-мокра була. Ну, зараз подивимося, що у нас тут за сюрприз. Ну, сюрпризи законч... закінчилися, тут уже самі по собі орхідейки, що ми заказували. Є одна, що ми і я заказала, і Оля заказала. Подумали і вирішили. Так, хоп. Ну, щось в них, я не знаю, чи це вони, чи це прям з, з Азії такі приїхали, поскладали зверху ці мох. Навіщо, не знаю, щоб запріло все навіки. Ой, а ні, тут це. Так, хто це в нас тут такий? О, такого не було, да. Це ось такий красунчик. Ну, гарний, два і п'ять, дивіться. Корінці є. Трошки вони підпріли, ну, є ростучі. То... Ні, ну, гарненька. Нічого не скажеш, гарненька. Так, давайте я приберу. І закінчимо ми останньою орхідейкою. Також вона величенька, така в руці чувствується. І зараз подивимось, що там таке цікаве. Кому повезе. Оп. Також гарненька, але тут, ні, тут, ну, є механічне пошкодження. Ні одного квітоносика. Жалко, жалко, жалко. Таке саме, як і цю. Їх, ну, одна більш-менш. Ну, тут молодий листик, бачите, воно вже саме відпадає. От оці два, їх, звісно, я не знаю, де вони їх таскали, як вони їх упаковували. Ну, ці два, звісно, от один Олі, один мені. Оці два ми заказали разом. Так, тоді давайте зараз посортируємо. Так, Олін, мій Олін. Це е, черібом моє, бо я його продублювала. Так, це е, е, попкорн у Олі, дивіться, який гарний.
І чотири моїх. Ось так, виходить. Оце мої, мій заказ, і ось цей, виходить, Олін. Так що, е, ну як вам сказати, е, як завжди я вам кажу, що в- е, взимку зовсім не треба в них е, заказувати, бо вони їх відправляють от такими е, мокрими. Вони е, дуже стресують, е, не утепляють, а от влітку, ну добре. Нічого не можу сказати. Тим паче мені дуже сподобався оцей, е, оця ялиночка. Е, Надіюсь, що вона мені швидко дасть квітоносик, щоб подивитись, хто ж це такий тут цікавий. Ну, ось така в нас сьогодні розпаковочка. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!